Двоє загиблих та п'ятеро поранених у Кривому Розі. Росіяни вгатили балістичною ракетою просто по готелю у середмісті. Розбір завалів триває донині. Рятувальники шукають ще двох людей. На місці ракетного удару працює наша Катерина Нічик. Від неї дізнаємось останні подробиці. Катю.
Вітаю, Олено. Близько опівночі російська ракета влучила просто у цей готель. Частину будівлі зруйнувало вщент. Під завалами опинилися люди. Двоє загинули, ще п'ятеро поранені. Рятувальники на місці працюють від самої ночі. Близько п'ятої години вони знайшли під завалами 43-річну жінку. Вона у важкому стані, але жива, і за її життя зараз борються медики. Надзвичайники ж оприлюднили кадри порятунку. Рятувальна операція триває і досі. Під завалами шукають ще двох людей. Їхня доля нині невідома. До пошуків залучили і кінологічний загін.
Дуже складний завал, і завал плюс ще з скловолокном, з скловатою. І собаки, котрі сюди зараз приїхали, вони тільки день тому працювали в Краматорську, де також був дуже складний завал, і де було дуже багато скловолокна. І ми на сьогодні, і ми, і собаки маємо проблеми з дихальними шляхами. Але вони в Краматорську спрацювали, будемо сподіватися, що тут все вдасться також.
Крім готелю, у Кривому Розі пошкоджені 4 багатоповерхівки, 6 магазинів та 8 автівок. Поруч створено штаб допомоги постраждалим. Там люди можуть отримати психологічну допомогу та написати заяву на отримання матеріальної допомоги від міста. Місцеві ж згадують, удар був миттєвим.
У мене до сих пор ось така мандражка, я знаю, що треба прибирати, але воно це все таке все.
Завтра, 28 серпня, у Кривому Розі оголошено день жалоби за загиблими. І на цю мить у мене вся інформація. Більше розкажемо вже у наступних випусках, бо ми залишаємось на місці і продовжуємо стежити за перебігом подій. Олено, тобі слово.
Дякую тобі, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка зараз працює у Кривому Розі на місці ракетного влучання у готель.